З першого травня по тридцяте вересня житлові субсидії у неопалювальний сезон більшості одержувачів буде перепризначено автоматично за умови, що не змінилися дані про їхній майновий стан чи склад домогосподарств. Для цього не потрібно звертатись до пенсійного фонду, однак є категорія громадян, кому все-таки доведеться подати заповнені належним чином нові заяву та декларацію.
Громадяни домогосподарства, яких є внутрішньо переміщені особи, це члени домогосподарства, які орендують житлові приміщення та сплачують за комунальні послуги. Також це є домогосподарство, в яких кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менша, ніж факти... ніж дійсно зареєстрованих, кількість зареєстрованих громадян. Також ми знаємо, що є такі домогосподарства, які звертаються за призначенням житлової субсидії на придбання скрапленого газу твердого та річного пічного побутового опалення. Тобто ці домогосподарства також мають подавати заяву, але от такій категорії громадян це один раз в році призначається ця виплата.
Так, у травні за квітень на Закарпатті субсидії профінансували на суму у вісімнадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень для двадцяти семи тисяч сімсот двадцяти восьми дворогосподарств. Середній розмір субсидій становить шістсот сімдесят дев'ять гривень.
Виключно на підставі звернення, хочу зазначити, громадянам надається на неопалювальний сезон житлова субсидія, якщо в опалювальний сезон розмір плати за Ж К Х, внеску платежу на оплату витрат на управління будинком, а також обслуговування не перевищував обсягу обов'язкового відсотку платежу. Така субсидія складала нуль. Тому таким громадянам, в яких було на опалювальний, наприклад, період нульова субсидія, вона була призначена, але в нульовому розмірі, треба теж обов'язково подати заяву і декларацію.
Подати документи на призначення житлових субсидій можна особисто, звернувшись до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, поштою, через веб-портал електронних послуг Пе Еф У чи мобільний застосунок «Пенсійний фонд».